Шановні присутні, 14 жовтня у світлий день Покрови Пречистої Богородиці, яка українцям завжди вважалась заступницею, покровительницею, відзначаються національні свята: День захисника України, День козацтва та утворення Української повстанчої армії. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію. Сьогодні вперше в Савранському районі так масово святкуються дані свята. Святкуються вони в селі Кам'яне.
Сьогодні в Кам'яній подвійне свято. Це ті свята, про які я вже сказав. І сьогодні в Кам'яній розпочинається фестиваль «Гайдамацька Січ». Мені дуже приємно про це говорити, бо цей фестиваль започатковують мої друзі з Одеси, ті люди, які тут вже давно проводять багато таборів. Я думаю, кожен кам'янянин, хто тут проживає, знає їх. От, мені приємно, і ми сподіваємось, що цей фестиваль стане не лише щорічним, а ми зможемо такі свята проводити щоквартально. І буде достатньо багато приїздити із Одеси до нас гостей. До речі, сьогодні достатньо багато людей приїхало з Одеси для того, щоб, по-перше, нас підтримати, по-друге, подивитись, які гостинні є жителі Савранського району, як вони вміють гарно святкувати.
Ми повертаємося до найкращих традицій нашого народу. Ми згадуємо про ті славні здобутки, які війшли в історію нашої держави. Я щиро вражений і мені приємно, що це відбувається іменно на моїй маленькій батьківщині. Це здобуток всієї громади нашого села. Це здобуток, хто тут працює і от фінансово допоміг провести і проводити цей даний фестиваль. Тому вам щира вдячність.
Послала мене мати до Дунаю гуски прати, ой, послала мене мати до Дунаю гуски прати. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, я тебе зимна вода на краю, на краю. Дунаю, Дунаю, Дунаєчку, Дунаю, я тебе Вода на краю, на
Савранська сільська рада нам у цьому помогла. Йосипівці добрі, щирі, вміють працювати, Україну захищати, а також відпочивати. Ми приїхали на свято козацького роду. Лине слава України від роду до роду.
Та й до Кам'яного на козацьке свято себе показати. Ой, козаки, славні козаченьки, вправні та завзяті, гарні молоденькі, на Савранськім краї козаків шанують, ми їм заспіваєм, хай і нас почують. Ой, козаки, славні козаченьки, вправні та завзяті, гарні молоденькі.
Хай живе!
Козацька воля!
Хай живе!
Козацький дух!
Хай квітує!
Україна!
Ворогів!
Порвем на пух! Заспіваймо, любі друзі, в селі Кам'яному, хай почують добрі люди про страву казкову, хай почують добрі люди про страву казкову. Козаки любили їсти чудернацьку кашу, яку варять байбузівці до нашого часу. Цієї каші вип'ємо по чарці, зразу стає веселіші, всіх нас тягне танці.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильно, цінували волю вільно.
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки.
Я чого на світі їм, а дома кіт трясеться прикипів. Перловочка моя, гречаная моя, пшеничная моя, шпарочками, перловочка моя, гречаная моя, пшеничная моя, кохані. Так вас зустрічають друзі осички, липи та осики, віти нахиляють, так вас зустрічають друзі осички. До нас, осички, ви завітайте, щастя й здоров'я всім побажайте. Нас добрі люди, гарні дівчата, тут поважають і маму, і тата.
Вітер на тополі всі гілки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у ставку лілеї, в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов. Я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє. Ой, вітер мій вітер, не ламай гілок, бо вони ж як діти, скільки ж у них думок, у ставку лілеї день і ніч цвітуть, буду я твоєю, тільки ж ти не забудь, я й не знала, та й палала, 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 у моєму небі зірка падала, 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 та й казали люди гірко, думала, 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 збережу своє кохання, я кажу, ти люби мене, вперше як востаннє.
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали вольні трави, хлопці кучеряві. Повертаються додому всі із гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легенями? І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. Із краси води не пити, знаю, добре знаю. Та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлунням. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінка пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино.
Оце точно файна Василина.